Платник податків повинен вирішити, чи йому готуватися до даної перевірки, чи йому не готуватися. З вашої точки зору, чи потрібно готуватися? Якщо потрібно, то як готуватися, чи необхідно залучати зовнішніх консультантів, або достатньо внутрішнього аудиту, або довіра до власного фінансового директора, або якісного бухгалтера? З точки зору виключно досвіду.
З мого досвіду треба аналізувати в кожному окремому випадку. Якщо ми візьмемо дійсно фінансового директора, бухгалтера, який на підприємстві там працює двадцять п'ять років, він знає всю ситуацію, яка відбувається в нього на підприємстві, і він неодноразово проходив уже документальну планову перевірку, і він впевнений в своїх силах, то, можливо, мабуть, і не потрібно. Але в більшості випадків, спостерігаючи на даний момент, як відбуваються зараз планові перевірки, і ми розуміємо, що бухгалтери міняються іноді з кожним роком, то тут ми би рекомендували, я би особисто рекомендувала залучати зовнішнього аудитора або податкового консультанта, який би зміг надати кваліфіковану допомогу в цьому питанні шляхом
Ну, проведення певного там предаудиту, скажімо.